Доброго ранку, глядачі та підписники каналу. Ну що, сьогодні у нас понеділок, двадцять четвертого червня. На годиннику, по-моєму, минула восьма година ранку, десь п'ятнадцять по. Зараз ми її глянемо, скільки, не будемо гадати. А ні, вісім нуль нуль рівно. Ось. Так і думав, десь біля восьмої, бо я так виходив, без декілька хвилин. Ну що, ми рушаємо в ліс. Зразу всім хочу подякувати за ваші привітання з зеленими святами. Ось. І я вас теж всіх вітаю. Вчора щось мені вилетіло, що зелені свята. Так забігався, що зранку встав. Ні одної думки не було в голові, що то свято. Аж коли прийшов додому, аж тоді вже прийшла до мене така інформація. Ну, вітаю вас сьогодні з зеленими святами. От. А ми з вами йдемо сьогодні на наступну мандрівку. Вирушаємо ми ось цей лісок біля села. Хочу подивитися в ньому, бо позавчора пішов гарний такий проливний моцний дощ, падав цілу ніч. От. І вчора люди в цьому лісі поназбирували молодих гарних голубінок. Ось. Молодих козариків, білячки. Пішов молоденький грибок. Ну, підемо подивимося, що нам там лишилося. Чи щось є, чи нема. Якщо вдасться щось підзбирати, будемо збирати тут. Ну, як не вийде, то сьогодні свято, час маємо. Мабуть, підемо, може, ще десь розкнемо якийсь ліс. Вчора нам з вами доволі непогано повезло. Прийшли ми в одне місце і хапанули. Хапанули добряче, йшов за лисичками. От, так воно буває. А набрав білих грибочків. Ну, все одно дурно не йшли. Рибалка у нас вийшла вчора бомбезна. А хто не бачив, рекомендую перейти і подивитися. Білячки вчора були зачотні. Ну, правда, для відео, фіксації і для чудової картинки. Бо більшість з них бачили самі. Я, звичайно, повикидав зразу в лісі. Червивість страшна. А що хотіти? Ви рахуйте, така спека і зараз червень, перші гриби.
Нереально, щоб такий гриб ще й в нашій місцевості був чистим. Нічого, ближче до осені все поміняється, будуть гарні чистенькі білячки. Будемо косити, сушити, закривати. Сьогодні йдемо, маю на увазі ці дні, суто для настрою підзбирувати грибочки. Ну і правда, щось і виходить посушити і щось приготувати. Вчора назбирав трохи лисичок. Ось, засмажили вечірком. І діти собі поласили. Наталя любить в мене о, лисички, то її любима страва лисички і сироїжки. Ось, лише чекає на них. Ну що, як завжди, сідаємо зручніше і йдемо на нові пригоди. Йдемо, дивіться, що нам сьогодні приготувала удача і доля. Всім гарного перегляду. Не забуваємо підписатися на канал, поставити нам вподобайку. Цим ви підтримуєте не тільки мене, а й наш українськомовний YouTube. Це на даний момент дуже важливо. Так що передивіться, чи ви підписані, чи не підписані, візьміть, підпишіться, поставте вподобайку, це не важко. Ми працюємо для вас, щоб було, що подивитися. Ну все, гайда до лісу. Погода нині гарна, сонячна, дощу не передають. Так що косимо грибочки вперед. Ну і прийшов на перше місце. І там отакий шляпу зазирає. Ще не знаю, що це. Білий такий загнив, чи що це? Мабуть, ні. Це глядачі. Два вкупі дубовика. Синяки такі вигуділи. Ух, такі здоровенні. Ну, хай догнивають. Основна ціль нас сьогодні, ще раз кажу, назбирати сироїжок, охота, голубінок. Ну, чи вийде, не знаю. Дорогою сюди здибав людей, йшли з лісу, несли гарні голубінки. І нам попадає перша, поки балаку. Опана. Ось. Перша гарна молоденька голубіночка. Ось іменно таких ми нині наполюємо, а ми будемо з вами молодці. Ну, звичайно, якщо будуть попадати білі грибочки, теж їх лишати не будемо. Ну що, продовжуємо далі. Гарний грибок. Я лише хотів казати, що перший є, а то є ще. Ось. Ось вони, рідненькі. Пішли колами. Ось такі. Дивіться, які гарні, молодесенькі. Бачите, один добрий дощ і поміняв у лісі всю погоду. Ось. О, за цим грибом я вже полюю цілий, цілий місяць далі. А вони так поодинокі, може вже сьогодні їх нарешті наберемо. Краса. Ну, непогане коло. І такі всі добротні молоді, ну зараз чистимо. Ще не забуваємо, що зараз треба трохи викидати. То літо, багато червивого. Так, і відразу нам попадає два грибочка. Попадає нам ось такий чудовий молоденький козарич.
Ось. Зараз ми до нього глянемо. Ось такої я взяв, глядачі, з того кола. Голубінки чисті, правда, ніжки трошки хабакливі. Ну, нам головне, що шапки є. Шапки смачніші. Ну, і ніжки такі нічого, але вже як є, так є. І тут нам попадає ось маремуха. Пачок ось такий. Корінчик, як завжди, ніжка червива, шапка добротна. Заберемо, зараз подивимося зразу. Ось. До цього чувака. Ну, теж шапка чиста, ніжка червива. Ну що, непогано, тільки зайшли, вже ось кілька грибочків, йдемо далі. Походу є у нас перший білий. Ось тому, біля граба. Опа, точно. Не білий. От тобі маєш. Дубовик. Ага. Дубовичок. Знов надурив. Але шапка в нього, дивіться, зверху. Ну, чисто як у білого. Вже ближче підходиш, ніжка в нього вже видає, що то не білий. А тут місце, де ростуть білі. Як тут не можна подумати, що то білий. Угу. Ну добре. Йдемо далі, раз така справа. Пройшов я зовсім небагато. То що не впевнений. Вже білий, не білий. Чи знов? Ні, знов. Знов дубовик молодий. От тобі маєш. Що вони тут повиростали? Тут переважно все білі ростуть. А це дубовики повилазили. От тобі да. І бачу я знову грибочки, глядачі. Нарешті я їх знайшов. І опять таке гарне коло молодих голубінок сироїжок. Ну, чесно кажучи, не дуже густо вони попадаються ще. Але ми пізно прийшли. Прийшов я, рахуйте, майже дев'ята година зайшов у ліс. Ось. По дорозі люди вже йшли додому. З лісу ми в ліс. Ліс вже за ранок добре прошарили. За сьогодні, за вчора. Таке ми вже ходимо, дозбираємо те, що нам полишалось. Одне, що дивно, білого гриба ні одного не видно. Перейшов я по всіх своїх тих місцях гарних. Білячків глухо. Що? І знову немає, декілька голубінок. А там я ще бачу одну. Зараз ми що робимо? Мабуть, підемо ще в один ліс дивитися. Там теж люблять бути голубинки. І туди люди трохи менше ходять. Ось. Тут близько біля дороги. От. Там з того боку під'їзд, траса на сусідні села. Тут грибників багато, коли є гриби. Ну, коли є гриби, значить тоді у лісі і людей багато. І в якому лісі вони ростуть, там теж завжди людей багато. От де їх немає, там і людей немає. Така логіка.
Ну що, знайшов я ще декілька голубінок. Чистимо і йдемо далі. Ось шість. Таке коло. Ну і те добре. Може щось нащибаємо, хочеться нащибати якусь корзину сироїжок, врешті-решт щось смачне приготувати. А наступний гриб. Це, звичайно, рідкість в цьому лісі. Це у нас, друзі, лисичка. Ось така товста, гарна. Ну, повторюю, в цьому лісі вони зустрічаються де-не-де поодинокі. Рідко коли попадаєш, можна знайти якийсь кулак. Ну добре, забираємо. Раз така справа. Теж грибок добрий. О, цей красунчик. Тільки гляньте, який гарний грибочок. Ідеальний просто. Ще би був чистий. А ми зараз з вами глянемо. Покажу вам все на камеру. Хопа. Чистонька. Класно. Зараз ще оберу від листків. Ну це вже без камери, бо треба ще другої руки. Йдемо далі. Продовжуємо з вами збирати. Ну що, знайшов я тут таке гарне місце на горбочку. Трохи попадаються голубінки ось. Я вже нащибав пів корзини. По одній, по одній, але я не знімаю кожну, бо то буде дуже довго. То показую вам. Ось, бачите. Таке попали гарне коло, попадають гарні молоденькі. Ось тому ще одна і ще одна. Ось прямо три штуки, на яких не бачу. Бачу одну. Вже присів, замітив ще дві. Ну що, голубінка є. І ще доволі непоганому стані, гарна, чиста. Ну, переважно ніжки червиві, шапки, дивися, чистонькі. Ну, мабуть, за те, що вона ще й полізла. Ще грабак не зрозумів, що вона є в лісі. Ну, йдемо далі. Зараз тут трохи покрутиться, ми вже майже на виході. Ось цей зараз ще кусок обійдемо. Тут ззаду десь вони краще пішли, ніж спереду, по цих травах. Тут трохи є трави, яка більше є волога. І, мабуть, тому їх тут і більше кидається. Або просто, може, люди добре не замітили. Зранку так все перебігли, там по чистому, а тут по травах лишилося нам. Ну, збираємо далі. Біло, а, білого гриба. Вже ходжу тут більше як годину часу, а може і біля двох, точно не знаю. Зараз глипника година. Вже самому цікаво, скільки я тут ходжу. Буду вам розказувати. Ось десята нуль сім. Ну, годину часу ми вже тут ходимо, рівно година. Ми ні одного білого не зустріли. Ось що дивно, то дивно. Два дні назад я тут був ще назбирав трохи білячків. Сьогодні жодного не бачу. Ну, ще є там декілька місць на самому виході, але я вже на них надії не маю, що ми щось знайдемо. Але підемо зараз в інший ліс, може там щось повезе. Йдемо далі. Саме цікаве, глядачі, те, Що вже ходжу тут тако колом, ходжу вже не знаю який раз. І вони попадають, і попадають, і попадають. <laughs> Ніби ростуть зразу за ногами. От. Я вже сюди йду третій раз і знову тут піднімаю. У нас корзин чим раз все більше і більше. Ось таких молодих чудових красунь. Ось такого відтінку вони, такі розуваті пішли. Ось інших поки що ще немає. Ні зелених, ні темно-синіх таких. Оті такі гарні, м'ясисті. Ця сироїжка теж смачна, але одна проблема, що вона дуже крихка. Без корзини її якийсь пакет чи сумку брати, це її додому реально не донесете. Вона розкришиться на ніщо. Тільки корзина для неї. Але вона доволі смачна. Йдемо далі. І гарні попадають молоденькі. Бачите? Ось. Молоденькі, красиві. Корзині у нас чим раз все більше і більше. І бачите, зайшов я в таке місце. Ось тут ззаду у лісі, тут вже зараз поле там йде. Так ходимо, крутимося майже на одній тій самій ділянці. І постійно вони є, і є, і є, і є. Ну краса, краса. Збираємо далі. Ну, наступний гриб. Це вже, походу, не сироїжка, не голубінка. А це молоді білики. Білі, нас кажуть. Ось. Теж гарний їстівний гриб. В основному його збирають на маринування. Ось. Гарно квасять їх. З чесничком, з кропом. Бомбезні. Ось починають лізти перші в цьому році я знайшов. Звичайно, зривати не буду. Дві не потрібні. Коли піде їх більший ріст, обов'язково підемо їх підзбираємо собі. Завжди назбираю їх на якусь бутильку, дві. Завжди їх не хочеться, але десь колись йдуть нормально з якоюсь картоплею або ще з чимось. Йдемо далі. Ось такі грибочки нам сьогодні попадаються дуже часто. Ростуть вони по дубах. От, по дубах, по пнях дубових. Ось. Щось схоже на літній опеньок. Точно не впевнений, але пишіть. Запах такий має похожий до опенька. Ось така краса. Ну, дуже часто сьогодні попадаються. Бачу вже неодноразово. Вирішив зняти, показати. Ну що, глядачі, хотів я йти далі, ще в один ліс подивитися, але приходиться на сьогодні наш похід перервати. Наступний ліс відміняється на сьогодні. Подзвонили мені з дому. А в мене там сюрприз вдома чекає. Мої кролиці породили кроленят. Діти дзвонять, тату, ходи бігом додому. Породили крилі, крилята по клітці порозкидувані. Треба йти позбирати.
Крилички дві молоді. Перший раз вони окрилилися. Ось. Дякувати Богу, що є. Я зранку ходив, годував. Не було нічого. Думаю, напевно, мабуть, буде вечором. Бо знаю, що число якраз сьогодні підійшло, має бути. Ну, а пішов до лісу, а вони отако. Раз-раз і є. Ну нічого, хватить нам того, що ми назбирали. Доволі непогано. Те, що я хотів назбирати, я назбирав. Сьогодні у нас в меню на вечір будуть смачні сироїжки, голубінки. Пожаримо їх в клярі, мабуть, що. Бо давно вже всі на цю страву чекають вдома, особливо діти. Ну, а ви, звісно, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна, а ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках, глядачі. До наступних зустрічей. Па-па, а ми додому працювати. Вперед. І, звісно, по традиції, що ми з вами сьогодні назбирали? А назбирали ми ось такої доброї півкорзини гарних таких відбірних молодих голубінок сироїжок. Бачите? Класні молоденькі такі. Ну, правда, багато повикидали. Майже ніжки всі ми теж повикидали, бо червиві. Але щось трохи вдалося вибрати. Нагадую, що ми походили годину і п'ятнадцять хвилин, по-моєму, годину п'ятнадцять хвилин по лісу. Ось те, що нам вдалося зібрати. От, більше часу немає, бо причину я вам казав. Тепер йдемо додому, я вам покажу малечу, яка в нас там народилася. Вперед. Так, глядачі, ми вже вдома. Кроленята я вже всі позбирав. Ось такі у нас тут мацюпики. У мосі. Такі чорняві. Ось. Бачите? Це у нас полтавське срібло. Такі малюки. А тут у нас є інші. Ось. Це термонець, теж поставив їх в миску, але вона зразу собі потягнула до себе. Ця чомусь не обскубалася, такі всі голі, чи тому що жара не скубала. От. Але породилися білі і якісь темні. Напевно, крилиця змішана з чимось. І криль, і кріль. В общем, такий у нас прибуток сьогодні гарний. Тут у нас є дев'ять, тут, по-моєму, вісім. Ну що, класно. Хоч грибів не встиг бути збирати, але приємний сюрприз чекав вдома. Краса. Радий, довольний. Чекав на них. Молоді перески породили перший раз. Ну що, хай ростуть тепер здорові. Добре, до наступних зустрічей.